З С У будуть воювати в країнах НАТО. Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом про те, щоб З С У їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало як миротворчі, добровольчі війська. Путін собрав з цього приводу набез в Москві. По факту Путін зараз щупає Європу на типа, що ти, а ти що, а ти, а я, а ти. Поняли, такі от. І Україна посередині.
Може, ви
Понимаєте? Отак це виглядає. Польща каже, а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. З чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив, це понятно, про те, щоб З С У їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало, як миротворчі, добровольчі війська. Путін собрав з цього приводу набез, Раду над- нацбезпеки в Москві, і останній раз він це робив перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у двадцять другому році. Польща в цей момент каже,
А тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі.
пішла на такий шаг і рішила, ми свій повітряний простір захистимо. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? Для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну. Зараз з Латвії і Литви – це перші країни, куди може напасти Росія. Туди посли звідти не повиїжджали, вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто це многоходовка для того, щоб виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло? Загалом будьте спокійні, Третьої світової не почнеться зараз, можливо, через два роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. Оці провокації, вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. У них немає розроблено протоколу і наработано а, на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно. Все це абсолютно безкоштовно, і ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти.